16 кілометрів нових лісових доріг відкрили у Сарненському районі. Оскільки гроші на них виділялись із держбюджету, перевіряв ефективність їх використання, а заодно і якість автошляхів голова Держагентства лісових ресурсів. Він особисто проїхав двома обраними навмання дорогами, після чого на засіданні колегії не приховував задоволення від побаченого. Заодно пояснив критерії, за якими в подальшому будуть обирати маршрути для будівництва нових лісошляхів.
Труднодоступні місця заболочені. Друге питання – це соціальна складова, це об'єднання, якщо по можливості, об'єднання населених пунктів, для того, щоб людям було простіше пересуватися цією місцевістю.
Цього року на будівництво лісових доріг в області освоєно біля 5 мільйонів гривень, і це лише гроші з держбюджету. Зважаючи на якість робіт, Віктор Сівець пообіцяв наступного року суму подвоїти, зауваживши, що сподівається у цій справі і на підтримку з обласного бюджету. Голова облдержадміністрації Василь Берташ пропозицію вважає слушною, адже лісошляхи – справа не лише економічно, а й соціально важлива. Тому поки область шукатиме на неї кошти, вже сьогодні можна запропонувати механізм здешевлення будівництва лісових доріг.
У нас в області 12 щебеневих кар'єрів. Це відсів безкоштовний, терикони відсів можна взяти. Звичайно, треба кошти знайти на транспорт і на заробітну плату.
Тим часом лісівники вже визначились із головним дорожнім об'єктом на наступний рік. Новим лісошляхом вони планують з'єднати два райони, полегшивши життя і лісгоспам, і місцевим жителям.
З'єднати Рокитнівський і Березнівський райони, вони практично не мають на сьогоднішній доріг, які б були б з твердим покриттям, і об'єднували ці два населених пункти, а вони якраз пройдуть по лісових масивах наших двох держлісгоспів – Рокитнівського і Березнівського. Віддаль 20 кілометрів. І сьогодні ви чули, що і також і місцева, і центральна влада нам <clears throat> намірена допомогти.
Загалом для виробничої необхідності лісівникам краю потрібно прокласти 1500 кілометрів доріг. Нині збудовано трохи більше 100. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».